Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, цікаві новини з Польщі. Українець відзначився в Польщі за кілька десят хвилин, доїздився до шість з половиною тисяч злотих штрафу. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. Отож, що трапилось? Громадянин України за кілька десят хвилин примудрився наїздити на чималий штраф. Тож, друзі, як повідомляє сайт Люблинської поліції, на національній дорозі у гміні Лопеник-Наджешне Люблинського воєводства поліцейські помітили автомобіль «Тойота», який їхав з явним перевищенням допустимої швидкості. Авто, звісно, поліцейські зупинили для дорожнього контролю. За кермом виявився тридцятивосьмирічний громадянин України. Замість максимально дозволених п'ятдесят кілометрів на годину він їхав зі швидкістю сто тридцять п'ять кілометрів на годину, обганяючи попри заборону інші транспортні засоби. Патрульні виписали чоловікові два штрафи, перший на півтори тисячі злотих за перевищення швидкості, а другий на дві тисячі злотих за обгін. Після чого той поїхав далі, але його, друзі, пригоди на цьому не закінчились. Всього за тридцять кілометрів від місця попереднього інциденту українця зупинив інший поліцейський патруль. І цього разу замість максимально дозволених п'ятдесят кілометрів на годину автомобіль їхав, здогадайтесь, сто десять кілометрів на годину. Чоловікові знову виписали штраф, але тепер вже на вдвічі більшу суму на три тисячі злотих, бо нове порушення поліцейські потрактували як рецидив. Таким чином, загальна сума штрафів за тридцятикілометровий відрізок шляху склала шість з половиною тисяч злотих. Крім того, громадянин України позбувся водійських прав. Отож, друзі, поліція Люблинського воєводства закликає водіїв до здорового глузду та дотримання все ж таки правил дорожнього руху. Також, друзі, пам'ятайте, що перевищення швидкості є однією з основних причин Д Т П. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!